Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте пограємо в гру, що любить наша кішка Мурка їсти, а що ні. Починаємо. Цукерки любить? Ні. Рибку їсти? Так. Капусту? Ні. Банан? Ні. А мишку? Так. А яблуко? Ні. А молочко? Так. А сметанку? Так. А сосиску? Так. Тепер ми, малята, з вами знаємо, що полюбляє їсти наша кішка Мурка. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!